Зараз покажу вам магічну петлю або петля Амігурумі. В принципі, вона майже така, як початкова, але трішки інакша. Хвостик. Взяли робочу нитку, один раз обвели і другий раз кидаємо назад. Тут ми вже гачок вставляємо за дві ниточки. Витягуємо петлю і пров'язуємо петлю підйому. Ось тепер вже витягуємо пальчик. У нас є ось такі два кільця. Якщо у вас стовпчики з накидом, ми набираємо 3 повітряні петлі підйому. Якщо стовпчик без накиду, то одна була перша. От зараз я трішки сюди наваяю і покажу, як її затягувати. Припустимо, там 3, 4, 5, 6. От класичне число це кратне 3 або парне. Є. Тепер дивіться. Трішки беремо, підтягуємо за хвостик і дивимося, яка з півпетель буде тягнутися. Бачите, є. Тепер за оцю ще трішки потягнулась. Затягуємо петлю другу. Затягнули. Тепер вже беремо хвостик і затягуємо першу петлю. І таким чином у нас є тугий центр, який ніколи не розпуститься, особливо якщо ви сюди капнете на зворот клею для тканини, або візьмете голочку з ниточкою і заправите хвостик в центр. На цьому все. Легких петельок!